Доброго дня! Я Анатолій Козуля, кризовий психолог із 20-річним досвідом, біосугестивний терапевт, тренер з емпатійного спілкування та супервізор. Моя професійна місія – допомогти людям відновити гармонію та радість життя, навіть в найскладніших обставинах. Я пропоную наступні ефективні методи: психодрама, когнітивно-поведінкова терапія, сета, кризова інтервенція та коучинг. Допоможу вам покращити сімейні стосунки, підвищити рівень самооцінки, подолати такі залежності, як ігрова, кредитна, емоційна, прийняти свої недоліки, побачити в них ресурси. Навчу вас встановлювати кордони, розуміти свої емоції і вчитися ними керувати. Особливу увагу приділяю роботі з депресією, панічними атаками, суїцидальними намірами. Допоміг тисячам людей в індивідуальній та груповій роботі. Толерантний, емпатичний, професійний. Використовую доказові методи терапії з гарантованими результатами. Шукайте підтримку, дієві інструменти для змін та новий погляд на життя. Звертайтесь. Створимо ресурс для вашого щасливого майбутнього.